Я вирішила розпочати серію коротких відео на поширені або цікаві запитання з моїх занять. Мене запитують, чому Костянтин Бутейко назвав свої два основні правила в методі – правило правої і правило лівої руки. Справа в тому, що до Другої світової війни Костянтин Павлович Бутейко навчався в Київському політехнічному інституті. Він був дуже схильний до технічних наук. І в фізиці є правило правої і правило лівої руки. І є друга причина для того, щоб це було, він хотів показати всім людям, що його метод дуже доступний, дуже простий для всіх людей. Тому кожен раз, коли він виходив на сцену перед людьми розказувати про свій метод, він говорив правило правої і правило лівої руки. Я зараз проводжу безкоштовні зустрічі в форматі живого відеоспілкування. Запрошую вас на такі зустрічі. На них ви зможете задати мені любі питання, котрі вас цікавлять. Ці зустрічі – це не курс навчання, а тільки відповіді на ваші питання. Ви можете зареєструватися на таку зустріч. Інформацію про реєстрацію я залишу внизу під цим відео. До зустрічі!